Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас мега крутий улов. Знаходжусь я у Луцьку біля Порт-Сіті, але ці машинки пощастилось мені вирвати у новій лінії. Давайте подивимося, що мені пощастило сьогодні вирвати. Значить, ось такий вийшов цікавий Pontiac Aztek. Я такого не бачив, звичайно, в житті, але дивіться, досить непогана машина, деталізована гарно, є дзеркала. Тому вона попадає у мою колекцію. Далі. Класненький джип Silverado, це Chevrolet. Подивіться, як гарно зараз роблять колеса. Майже такі, як і на звичайних машинках. Типу вони не випирають з кузова. Такий хороший пікапчик, так само з дзеркалами, все гарно деталізовано. Дуже класно, дуже крутий джип, попадає у колекцію. Далі Jaguar F-Type. Ось в такому крутезному теж кольорі на золотих дисках. Непогано. І, кстати, ці всі машинки я ще не бачив жодного обзору на них. Є такий DeLorean, похожий мені на Lucid Air, тільки такий більш в купешному кузові. Теж гарно деталізований, все намальоване. Далі попала Honda Civic. Знаю, дуже багато людей збирають саме Civic, і подивіться, який прикольний япончик мені попався. Просто бомба. Ну, шкода, не деталізовані задні фари, але гляньте, да? Крутезна Honda. Ну і самий топ, самий жир. Подивіться, яке кватро залетіло в мою колекцію. Ой-ой-ой-ой-ой, та ти що, 87 рік. Подивіться, в якому кузові купешному і гарно, дивіться, як деталізована тачка. Чесно, навіть цей Audi не бачив на жодному обзорі. І тут вона мені попалася. Я шукав таку другу, думав, візьму для міні-колекції або на продаж, або на якийсь розіграш, але я її не знайшов. Була тільки одна. Можливо, до мене хтось і забрав. Тому ось такий прикольний, крутий улов. 6 машин сьогодні у місті Луцьку.